Чернівецький обласний перинатальний центр отримав новий реанімобіль для новонароджених. Карета обладнана всім необхідним та дозволяє надавати невідкладну допомогу і безпечно транспортувати немовлят. Про всі переваги автомобіля розповідаємо далі. Автопарк Чернівецького обласного перинатального центру поповнився ще одним автомобілем швидкої для спеціалізованої неонатальної медичної допомоги новонародженим. Благодійна допомога надійшла завдяки проєкту, зініційованому першою леді Оленою Зеленською. Загалом Україна отримала двадцять реанімобілів для малюків. Два з них отримала і наша область. Одним забезпечили Чернівецьку обласну дитячу клінічну лікарню, другим – Чернівецький обласний перинатальний центр.
На базі нашого відділення інтенсивної терапії новонароджених функціонує виїзна неонатальна бригада, вже не перший рік функціонує, але зазвичай ми їх залучали до транспортування дитини з перинатального центру в інші заклади для або діагностики, або подальшого лікування. Спеціалізовані заклади охорони здоров'я України взагалом, це і Київ, і Франківськ, і Львів, і так далі.
Нова неонатальна карета швидкої допомоги з новітнім європейським устаткуванням, автономним живленням салону та спеціальним освітленням дає можливість перевозити передчасно народжених діток, малюків у важкому стані для консультацій або термінової висококваліфікованої допомоги з районних лікарень у перинатальний центр.
Перинатальний центр існує так само, як центр, який приймає на себе дітей з інших закладів охорони здоров'я, родопомічних закладів відділень. Тобто, де відбуваються пологи, якщо дитина потребує подальшого лікування, подальшого спостереження, реабілітації чи інших заходів, вона може бути доставлена до обласного перинатального центру. Тобто всі лікарні області, які надають родопомічну допомогу, і є новонароджені діти, які потребують подальшого лікування, можуть так само бути транспортовані до нас.
Реанімобіль забезпечений усім необхідним обладнанням для надання невідкладної допомоги новонародженим та їх безпечного транспортування.
Він оснащений по всіх вимогах і табелю оснащення, а саме ми маємо транспортний кювез, транспортний кювез, який має автономне живлення, тобто збереження тепла для новонародженої дитини, має кисневе забезпечення, внизу там є два балони, які заправлені киснем. Цей транспортний кювез має в своєму складі монітори для слідкування за станом життєважливих функцій дитини, апарат для підтримки штучного дихання дитини, тобто апарат штучної вентиляції легень при необхідності. А також він забезпечений спеціальним обладнанням для транспортування, тому що дитина транспортується до автомобіля виключно в транспортному кювезі з цим обладнанням.
Крім того, машина забезпечена ще двома додатковими балонами для резервного кисню, дозаторами кисню, апаратами для проведення дефібриляції та санації, а також розхідними матеріалами, які необхідні при транспортуванні новонароджених дітей. Крім того, на базі перинатального центру починає функціонувати і виїзна акушерсько-гінекологічна бригада.
Яка також буде виїжджати на виклики до важких породіль або гінекологічних Хворих для подальшого визначення їхньої тактики лікування і, можливо, навіть транспортування до перинатального центру, якщо, наприклад, вагітна жінка високої групи ризику.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.